Всім привіт! Сьогодні в уроці розглянемо оператори порівняння, логічні оператори та оператори розгалуження в Python. Отже, оператори порівняння використовуються в Python для зіставлення значень двох об'єктів і встановлення того, чи є вони рівними, більшими або меншими один від одного. Результатом такого порівняння завжди є логічне значення – істина або хибність. В таблиці приведені основні оператори порівняння. Зверніть увагу на оператори дорівнює це два знаки дорівнює та не дорівнює це знак оклику і знак дорівнює. Використовуючи ці оператори, ми можемо порівнювати значення змінних з іншими даними та між собою, як на прикладі порівняння змінної А з числом п'ятдесят. Результатом таких порівнянь завжди буде правда або хибність. Далі розглянемо логічні оператори. І першим, який розглянемо, це оператор AND. Його можна уявити як богинею правосуддя Фемідою, яка пильно слідкує, щоб в обох частинах зіставлених значень порівняння завжди була правда. Ліворуч, як можемо бачити, що вівця більша за півня, і це логічне значення є істинним. Та праворуч яблук дійсно порівну, і це значення також є правдивим. В такому випадку наша програма продовжить свою роботу і виведе значення правда. Розглянемо декілька прикладів. В нашій програмі є три змінні, які зберігають в собі деякі числа. В змінну В ми помістили перевірку цих змінних. Чи значення змінної А більше за значення змінної Б? Та чи дорівнює значення змінної Б значенню змінної С? Між ними ми розташували оператор AND, який перевірити, чи правдиві з обох сторін результати порівнянь. Якщо правдиві, програма видасть правда. В наступному прикладі ми написали в правій частині, що змінна B не дорівнює змінній C. Результатом перевірки оператора AND одразу буде хибність. Він не допустить неправди з будь-якого боку порівнянь. Далі перейдемо до оператора OR. Це оператор лисиця. На відміну від попереднього, йому хоча б в один з двох курників залізти. Йому достатньо правди в будь-якій частині порівнянь, і він одразу скористається цією можливістю і виконає свою програму, видавши всю правду. Розглянемо його роботу на прикладі цього коду. Як показано, навіть якщо з однієї сторони буде правда, він видасть правда, видасть false, лише якщо у всіх порівняннях буде хибність. Наступний оператор шахрай, і звати його not. Його неможливо обіграти, він завжди все перекрутить і видасть правду за хибність. Будьте з ним уважними. Розглянемо приклад його роботи в коді. Отже, маємо в дужках два порівняння, між ними лис оператор OR, якому будь-яка правдива частина підходить. Але ми маємо навіть в обох частинах правду, і правда рветься на волю, але її зустрічає оператор шахрай not, який вмить перетворює правду на хибність, і всі бачать вже в результаті false. Така сама ситуація, коли в дужках одна правда і одна хибність, але на виході отримуємо false.
А ось зовсім неправдивий приклад – хибність чистої води. Оператор not відмиває і перетворює на правду. Ми з вами розглянули основні логічні оператори, які використовуються в програмуванні. І хотілося б зупинитися на пріоритетах цих операторів, адже вони можуть зустрічатися всі разом в одному рядку коду. І нам важливо розуміти, які дії виконуються першими. А першими виконуються дії саме ті, які розташовані в дужках, якщо вони є. Далі має найвищий пріоритет оператор not, наш шахрай. Не здивований я чомусь. В даному випадку ми маємо дужки, тому оператор not зачекає, поки ми виконуємо дії в дужках, а там ми маємо два логічних оператора OR та AND. Більший пріоритет у оператора AND, тому з нього починаємо. Перевіримо дві частини рівнянь навколо оператора AND на правду та хибність. З обох сторін маємо правду, і програма продовжує свою роботу. Далі в дужках знайдемо значення навколо оператора OR. Пам'ятаємо, що йому достатньо лише однієї правди ліворуч або праворуч від нього. Праворуч порівняння у нас правдиво, і програма продовжує свою роботу. Отже, в результаті дії двох операторів ми маємо дві правди, що є загальним результатом в дужках. Але далі вступає в дію оператор шахрай not, який чекав весь цей час, щоб вийти на сцену. І він вмить перетворює правду на хибність, і програма видає загальний результат на екран false. Давайте ще переглянемо приклад використання в коді. У нас вже написана та програма, яку ми розібрали, але що буде, якщо за дужками ми додамо ще одне порівняння через оператор AND, в якому теж буде правда? Давайте перевіримо. Результат буде false. Чому так? Тому що ми пам'ятаємо, що в нашому випадку результат в дужках буде правдою, але оператор заперечення not змінить значення на хибність. А для оператора AND недопустимо мати в одній з частин порівняння хибність, тому буде false. Давайте продовжимо та додамо оператор OR з правдивою умовою порівняння. Отримали результат true. Чому так сталося? Наче ж все до оператора OR було хибністю. Так було, але з правої сторони від оператора OR маємо правду, а йому достатньо і однієї правди. Гадаю, логіку ви вхопили, та якщо ні, перегляньте ще раз. До цього часу наші програми були як дорога з пункту А в пункт Б. Вони називалися лінійні програми або лінійні алгоритми, і всі команди коду виконувалися по черзі згори вниз. Все б нічого, але ми доїхали до розгалуження. Наша дорога розійшлася на дві, і нам потрібно дослідити це явище та як воно працює в мові програмування. Отже, починаємо свій рух назустріч новим знанням та пригодам. Маємо першу зупинку, де нас зустрічає оператор розгалуження if, Тобто, якщо це умовний оператор, в своїй конструкції він повинен містити умову, таку ж, як ми розглядали раніше. Цей оператор любить питати «якщо». В даному прикладі коду ми бачимо дві змінні, далі питаючий оператор «якщо», в якому міститься порівняння вищенаведених змінних, це і є його умовою, після чого є двокрапка, що логічно обумовлює собою другу частину конструкції, яка має назву «то». Тепер загалом це буде так: якщо в умові оператора if буде правда, то продовжити виконання програми. А якщо в умові оператора if буде хибність, завершить виконання програми і нічого не виведе. Це у нас алгоритм неповного розгалуження. Зверніть увагу на відступ принту від краю рядку. Це важливо, в попередньому уроці ми балакали про відступ в функції for, в if він також використовується. Давайте переглянемо приклад. Напишемо код як у прикладі і подивимось, як працює. А тепер приберемо відступ у print, бачимо помилку. Додамо ще одну змінну. Оператор OR спрацював, програма видала результат з дужок принту. Змінимо оператор на AND. Результат є тільки коли в обох умовах правда. Додамо оператор NOT, а умови візьмемо в дужки. Бачимо, коли результат обрахунків буде правда, то програма видасть результат, коли хибність нічого не видає. Це і є неповне розгалуження. Їдемо далі до алгоритму повного розгалуження. В ньому додається оператор інакше else. Він якраз і завершує конструкцію тим, що коли умова в операторі if є хибною, то програма продовжує працювати та опрацьовує код після оператора else. В даному випадку print, який виведе на екран те, що b є більшою від a. Давайте напишемо просту програму на порівняння двох чисел. Дозволимо користувачу вводити цілі числа в змінні a та b. Далі умовний оператор if та умова a більше b. В print виведемо те, що перше число більше другого. Тепер додамо оператор else інакше. В print напишемо те, що друге число більше першого. Додамо в код третю змінну і перевірку на третє число в if. Якщо наше перше число тепер буде найбільше, програма видасть, що воно найбільше у всіх інших випадках, більше буде друге або третє.
А якщо потрібно вивести більше перевірок і порівнянь змінних? Для цього існує проміжний оператор elif. Його можна використовувати між if та else, скільки завгодно. А також можна і не використовувати else, а обійтися лише elif-ами. Така конструкція надає дуже гарні можливості в написанні програм. І наша дорога, по якій ми їдемо, вже може розгалужуватись не тільки на два повороти, а на скільки завгодно, одночасно. Перед вами приклад програми на порівняння чисел, а саме яке число з трьох запропонованих є більшим. Спочатку перевірка в операторі if змінної А, чи є вона більше від змінної Б та змінної С. Тут умова хибна, і програма продовжує перевірку, спускаючись до elif, де тепер перевіряється змінна B на саму більшу. В даному випадку програма знаходить в elif правду і одразу виводить на екран, що число в змінній B є найбільшим. Напишемо цю програму на порівняння трьох чисел, використовуючи всі три умовних оператора. В першому перевіримо, чи є А найбільшим. В другому, чи є Б найбільшим. У всіх інших випадках буде С найбільшою. Замінимо else ще одним оператором elif та додамо в нього перевірку на змінну C. Помилка. Не забувайте, що в даному випадку умовні оператори не входять в склад іншого, тому їх пишемо з початку рядка. А принти напроти мають відступи. Все працює, не бійтесь робити помилки. Вони нас навчають. Їдемо до вирішення задач шляхом написання програм. Задано число місяця. Визначити, до якої пори року він належить. Написати програму, яка визначить пору року заданого місяця. Створимо змінну months, дозволимо користувачу ввести число місяця. Далі умовний оператор та умова, якщо наша змінна більше дорівнює трьом та менше дорівнює п'яти, виведемо, що це весна. Так само тепер з літом. Якщо всі попередні перевірки не підходять, буде зима. Тепер можемо спростити код, розмістимо нашу змінну months між операторами порівняння в усіх випадках. Ввели сім, видало осінь. Тут головне не заплутатися в більше-менше. Виправляємося та запускаємо.
Тепер все працює як треба. А якщо потрібно визначити саме місяць за числом, давайте склад першого if додамо ще один if з відступом, в якому напишемо умову рівності до третього місяця. Тобто, якщо користувач ввів три, то print після цього видасть березень. Додамо перевірку elif для четвертого місяця, а в else напишемо останній місяць весни. Так само напишемо для кожної пори року. Запустимо. Помилка в двадцять п'ятому рядку. Наплутав з відступами, поправляємо все, як повинно бути, і запускаємо. Працює. Переходимо до наступної задачі. Написати програму, яка перевірить задане число та визначить, чи є воно парним чи непарним. Створимо змінну number та дозволимо вводити ціле число. Далі напишемо перевірку. Якщо змінну number поділити на два та в залишку від ділення буде нуль, то число парне. В іншому випадку це буде число непарне. Ось така корисна і проста програма. Наступна задача. Задано довжини трьох сторін. Визначити, який це трикутник: рівносторонній, рівнобедрений або різносторонній. Для початку створимо три змінні, з яких будемо отримувати три довжини трикутника. Далі умовний оператор if, в якому напишемо умову, чи всі три сторони дорівнюють одна одній. Якщо всі три однакові, виведемо в print трикутник рівносторонній. В elif умову на порівняння двох сторін через оператор OR. Якщо користувач введе дві однакові довжини, програма видасть рівнобедрений трикутник. В else напишемо, що тоді трикутник різносторонній. Перевіримо, як працює.
Так як трикутник не може бути із стороною, яка більше або дорівнює сумі двох інших сторін, то напишемо перевірку, додамо if, в якому напишемо цю умову. Та попередження в принту про неможливість існування такого трикутника. Далі додамо нижче else і підровняємо весь код, щоб входив в склад else. Тепер першочерговим у нас спрацьовує перевірка на існування такого трикутника. Якщо умова вірна, то виконується наступний код програми на визначення, який це саме трикутник. Щоб це запам'ятати, не лініться самостійно написати код. Ну і наостанок солоденьке. Написати програму гру камінь, ножиці, папір. Це перша гра, яку ми з вами напишемо. Для написання цієї гри нам знадобиться модуль random. Давайте його одразу підключимо командою import. Далі створимо змінні для користувача з можливістю вводу його вибору. Та змінну, в якій буде робити свій вибір комп'ютер. В цій змінній скористаємось функцією randomChoice, тобто вибір з потрібного нам списку. В дужках напишемо квадратні дужки та в лапках через кому укажемо, що має право рандомно вибрати комп'ютер. Далі в принтах виведемо, хто і що брав. Тепер просту перевірку на рівність змінних. Якщо вибір користувача збігається з вибором комп'ютера, то напишемо нічия. Далі в elif умову нашої перемоги. Якщо ми обираємо камінь і комп'ютер ножиці, то ми виграємо. Через оператор OR інші такі ж можливості нашої перемоги. Після оператора else напишемо, що у всіх інших випадках ми програли. Запустимо і пограємо. Давайте пофіксимо код. В змінну користувача додамо функцію lower з попереднього уроку, яка всі літери переводить в нижній регістр. Тепер навіть якщо користувач введе слово капсом, в змінній буде зберігатися рядок в нижньому регістрі. Через слеш можемо зробити перенос рядків коду з нашою перевіркою перемоги.
Ну і наостанок, якщо додати до рядка букву F, то в сам рядок можна вбудовувати змінні в фігурних лапках. Дуже корисна функція для роботи з рядками. Перевіримо, щоб все працювало. Кому потрібна презентація з даного уроку, можете придбати за посиланням в описі. Дякую за перегляд.